Всім привіт! Ранок. Знову мої квіти. У мене тут новенькі порозквітали. Гляньте, які. Ті тільки розквітають щось. Такі. Тут вже яскравіше стає все. Там взагалі таке. Гляньте, яке все на сонечко. Гляньте. Весна. Яке все стає гарнюнє. Вони вчора на сонці так геть порозкривалися, сонце шкварило. Вчора чистий четверг був. І я ж обіцяла, що буду пекти паски. І що ви думаєте, я їх пекла? Зараз вам покажу результат. Ой, цього чудо-витвору. Зараз вам покажу. Ну, коротше, як то кажуть, щось пішло не так. Як то кажуть, рецепта не буде. Я не знаю, що пішло не так. Це Оксана рішила, ой, як завжди, построїть себе хазяйку і випробувати новий рецепт пасок з Тіктоку. Да. Ну, результат ви самі бачите. Вони такі. А такі, аж ви розуміли. Пасочки по новому рецепту. Як заявлено в рецепті, тісто як пух. Вийдуть з першого разу. Схожі на крафіни. Ні, не схожі. Ну, Якось так от робила по своєму рецепту. В суботу буду пекти знов. Я ж не здамся, я ж упертий як баран, я ж овен. Ми ж як барани вперті. Буду робити, пекти паски вже за своїм рецептом, <laughs> який дійсно нормальний. А не оці, як пух. Чого вони з'їдяться? <laughs> Не солодкі від слова зовсім. Взагалі. Хоча тут 600 грам цукру по рецепту. На літр молока 600 грам цукру. Я не знаю, <laughs> чому, чи від такої великої кількості цукру, чи я не знаю, що. Ну, я б не сказала на літр молока 600 грам цукру, що. Я думаю, може, дріжджі якісь не такі, <laughs> ну що не так? Я не знаю. Якби їх так... Ой, ну, коротше, <laughs> якось так. Це добре, що я, як отой хам'як, в морозилку пхаю все, що не є. І в мене є продукти, щоб перепекти паску. Паски. Що в мене все є, щоб можна було переробити їх. А отак люди, ну, я дійсно розумію тих людей, які витрачають кошти, купують. Не з дешевих це задоволень пекти. І в них не виходить. Я вчора ревіла. Сьогодні я вже сміюся, а вчора я ревіла. Чесно. Я сказала, що я більше ніяких рецептів випробовувати не буду. Ну, треба було мені. Мене так потягло, так зацікавило. Думаю, а вдруг смачніше, чим у мене. Така смачна, така ж гарна, так же ж розписана. І головне, що, ну, не знаю, там отзиви були. Головне, що в мене вийшло, я пекла, дуже смачно, дійсно хороший рецепт. Я не знаю, може, це я рукожоп. Ну, бува таке, да, бува, я не спорю, що воно таке бува. Що рецепт дійсно гарний, а щось не виходить. Ну, не всі ж ми ідеальні, правильно? Не всі. Боже, якби ви знали, як тут пахне. Як воно оце все пахне.
Гляньте, яка краса. Бува, да, рецепт гарний, хороший, а у хазяйки руки не з того місця. Ну, мабуть, оце моя історія, <clears throat> що в мене щось пішло вчора не так. Щось не задалося. Ну, нічого. Добре, що є ще субота. Я раненько встану, поки управляться, і почну пекти паски. Бо не буде ж без паски. Треба хоч пару штучок, щоб було, хоч і таке время. Ну, а що зробиш? Да, багато хто не зможе скуштувати, не зможе собі дозволити. Ну, хоч пару штук треба. Ви бачили таку кролицю? Отут, коли чухаєш її, їй не подобається. А отут вона аж вивертається, аж лягає. Ця дівуля. Да? А от коли каже, отут мене, каже, чухають, мені не подобається. Ні, подобається. Да? Ось так, ось так. Ось так витюхувати. Витюхувати. Отут з-під низу не подобається. А отут подобається. От і таке. Таке пузо, пузо, пузо в карапуза. А ну зараз трохи віддалю, щоб воно не цей. І ті всі бісяться, так само хочуть. Пригають по кліткам, щоб оце та же ранкова процедура в них була. Да? Да? Ой ти, дівка. Ні, там не подобається. Отут, каже, чухай. Отут чухай, отут. Отакі цюхи-цюхи роби мені, да? Отак, отак. Отакі цюхи-цюхи. Ай, морда. Ну, чого ти тікаєш? Я тільки вмикнула, тікає він. Чого? Що таке? Чого ти не даєшся? Я чухать прийшла. Ну, це я. Це я. Да. Це я. Ти цілуватися сразу лізеш, чи що? Іди тьомі, тьомі, іди тьомі, тьомі. Іди тьомі, тьомі. Ой тако, ой тако. Поцілуй, зритель. Ой так, каже, і вас поцілував. Да? Каже, і вас поцілував.
Це я. Чого ти лиськаєш? Я. Що таке? Гуси качки, да? Не той запах. Каже, ти чого прийшла до мене після гусей і качок? А, ще ж кролиця, кролиця. Ха-ха. Поняла. Да, да. Що? Ти чо злий? Ти чо сьогодні злий?
Я його ще тільки що.
А, понятно. Іди. Ти що? Ти що? <laughs> Що таке? Що? Там воно щось в угол забилося. Надо підчистити. Що? Іди й ти цьом. Велетень. Велетень, іди. Одвернувся геть. Ти чого від мене одвернувся? Іди сюди. Іди. Мій красунчик. Все. <laughs> Вуха такі. Ти, вухань. Не, щось вони не в гуморі. Щось геть не в гуморі. Не хочуть чухатися. Не хочуть. Не хочуть, щось обнюхують. Я вам цього так зблизька, мабуть, ні разу не показувала, да? Да? Малюк. Малюк. Малюк мій, малюк. Чи моя зайка. Що таке? Щось вони сьогодні всі якісь не в настрої. Малюк. А? Єдиний кріль, якому я дала ім'я Малюк. Отако. Отакі ми важні. Отак. Ми з вами не балакаємо. Малюк. Іди. Я ж знаю, що ти чуєш. Малюк. Іди до мене. Ні. І цей, який мене бив і кусав, вже в настрої, вже звик. Ну, як в настрої. Сьогодні вони щось всі не в настрої, ну, вже він не кусається хоч. Да? Все. Каже, вже я не кусаюся і не б'юся. Да? Я підходжу вже. Не гризусь.
І ось у мене є хороша дівчинка. Майбутня мамашка. Да? Чого ти? Чого? Со? Со? Вже великі такі. Вже великі. Іди. А чуєте, що творять хлопці? Особливо цей ось, що творить. Він ж психує. Це ж так психує. І це. <laughs> Психує. Що? Це теж мадам. Мадам. Так, треба йти, бо це вони зараз поперевертають все на світі. Ось я цю ще калатку покажу вам. Риженьку. <laughs> А? Гляньте на її мордочку. Вуха коротенькі. Мордаська така. Вона на хом'яка більше похожа. Отак. Розвернулася. Ти попозірувала з усіх сторін? А ця дика так і не дається в руки. Ну їй важко, важко. Вона так там ото сидить. Їй через 2 неділі приводить. Заховалася. Така ось. Бачите, яка вона. Мамашка майбутня, да? Синочок з роботи. Тільки вже скільки годин? Ну, а ти мав прийти в 7.
Я чуть-чуть задержался.
Це ти з Женькою був?
Да.
<laughs> Каже, диви, як треба з роботи приходити. А грязнючий.
Ну, я чуть-чуть кроссовки. И все.
Лиш то треба вимити, щоб воно ж до вечора висохло.
Сейчас вымою. Пасуся.
Ага. Лазив. Де ти лазила?
На рибалку.
Ти на роботі був.
На рибалку.
<laughs>
А вдруг я не на работе сегодня був, а целую ночь це сидів.
Ну так це ж твоя зарплата, не моя. Твої ж гроші, не мої.
Та ні, на работе.
<laughs> Ти поїв?
Ні. Не доїзд дибку сьогодні. Петь.
Що, взагалі не було время і поїсти?
Вообще.
Робота.
А машини бурилися.
Понятно.